Всім привіт! З вами програма «Kosmetichka» і я її ведуча Василина. Як правильно зробити демакіяж? Як підібрати тональну основу і навчитися нею користуватися? Про це все та інше у нашій передачі. Деякі з вас вже почали користуватися косметикою. Фарбуватися то фарбуються, а от знімати макіяж увечері забувають. Адже це важливо не тільки з естетичної точки зору, але й для шкіри. На нафарбовані і погано змиті учора вії туш лягає погано і дивиться вкрай неестетично. Сьогодні в нас в гостях чарівна дівчина Олена, і з нею ми будемо вчитися правильно знімати косметику з обличчя.
Я вже почала користуватися косметикою. Розкажіть, будь ласка, як правильно її змивати?
Очищати шкіру обличчя потрібно в три етапи. Найперше потрібно зняти косметику з губ. Її ми знімаємо за допомогою кількох засобів. Це може бути двохфазна речовина для зняття макіяжу з повік та губ, волога салфетка або будь-яке косметичне молочко. За допомогою косметичної салфетки для зняття макіяжу з повік і губ ми можемо зняти помаду. Робиться це наступним чином. Отже, ми притримуємо кутик губ і знімаємо помаду від зовнішнього кутика і до середини. І, відповідно, з протилежного боку. Помаду з губ можна знімати також за допомогою двохфазного отакого засобу, кілька краплин якого ми капаємо на спонж і такими самими рухами проводимо процедуру. Готово! Другий крок – ми знімаємо косметику з очей. Тіні можна знімати за допомогою того ж двохфазного засобу для зняття макіяжу або відповідного косметичного молочка. Тіні знімаємо наступним чином: від внутрішнього кутика ока до зовнішнього і від зовнішнього кутика до внутрішнього знизу. Ось так. Туш повік знімаємо наступним чином. Прикладаємо ватний диск під нижню повіку, закриваємо очко і наносимо на вії косметичне молочко.
Кілька секунд чекаємо. І тоді знімаємо туш у напрямку від коренів вій до їх кінчиків. Ось такими рухами. І дещо на замітку. Вологі салфетки абсолютно не підходять для зняття туші з очей. І нарешті знімаємо тональну основу з обличчя. Знімаємо її тим же ватним диском, який змочений у відповідному засобі для зняття макіяжу з обличчя. Макіяж з обличчя знімається по масажних лініях. Знімається тон зазвичай досить легко і не потребує додаткових знань і умінь. Це потрібно не тільки для того, щоб, скажімо так, протонізувати шкіру, надати їй свіжості, енергії, позитивного заряду, але для того, щоб зняти отой основний засіб, який ми тобі перед цим наносили, тому що його обов'язково потрібно змивати. Отож, процедура демакіяжу завершена. Що таке тональна основа? Як правильно її підібрати? Як навчитися нею користуватися? Основні функції тонального крему – вирівняти тон шкіри, замаскувати дрібні дефекти шкіри, а також створити фон для ідеального макіяжу. Проте тональний засіб використовують не тільки для маскування деяких недоліків шкіри, а також для створення ефекту рум'ян, для маскування мішків під очима, а також для висвітлення деяких ділянок шкіри. Сьогодні в гостях у косметичці моя хороша подруга Атлана, майстер манікюру.
Привіт!
Василина, у мене є до тебе одне питання. Як правильно і чим наносити тональний крем? Бо я завжди наношу його руками.
Атлана, є кілька способів нанесення тонального засобу на обличчя. Перший з них і мій найулюбленіший – це нанесення тонального засобу за допомогою кистей. Їх є кілька видів. Перший з них – це ось така плоска кисть. Другий – це кругла кисть. Третій – ось така невеличка кисть для нанесення тональної основи для важкодоступних місць. Скажімо так, це ділянки носа, це ділянки навколо очей. Другий спосіб – це нанесення тонального засобу за допомогою ось такої косметичної губки. Завдяки їй макіяж буде такий досить легкий, півпрозорий, тональна основа буде виглядати дуже натурально. І третій спосіб, твій улюблений, це нанесення косметичного засобу за допомогою пальчиків. Тому все ти робиш правильно.
У мене є ще до тебе питання. А скажи, будь ласка, яка різниця між нанесенням тонального крему для денного макіяжу і для вечірнього?
Для денного типу макіяжу я рекомендую використовувати косметичну губку або наносити тональний засіб за допомогою пальчиків. Ми використаємо крем з рідкою текстурою і нанесемо його косметичною губкою. Тональні засоби одної марки можна змішувати, ось як в твоєму випадку, щоб отримати ідеальний відтінок для денного макіяжу.
Скажи, будь ласка, Василин, а як правильно можна і чи можна тональним кремом, ну там, наприклад, візуально збільшити або зменшити обличчя? Бо в мене, наприклад, такі щочки, щоб їх трошки забрати. Це можливо?
Так, дійсно, можна тональним засобом змоделювати, досить непогано змоделювати обличчя. Просто треба використати тональний засіб на кілька тонів темніший. Приступимо.
Світлішим тональним засобом ми промоделюємо тобі ділянку носа. Після того, як ми промоделювали обличчя тональним кремом з рідкою текстурою, його бажано перекрити пудрою. Ми будемо використовувати світлу прозору пудру і пензлик ось такого діаметру.
Скажи, будь ласка, а які тональні засоби краще використовувати для вечірнього макіяжу?
Для вечірнього макіяжу я рекомендую використовувати тонуючі тональні засоби. Вони мають більш густішу консистенцію і, відповідно, лягають більш, скажімо так, грубшим шаром на обличчя. І для цих тональних засобів я рекомендую використовувати пензель ось такого зрізу і ось такої товщини.
Мене цікавить ще таке питання: а яка різниця між дорогими тональними кремами і дешевими? І чи якось їхня якість впливає на обличчя?
Атлана, насправді у своєму запитанні ти ж і сама дала на нього відповідь. Звичайно, тональний засіб, який більш дорожчий, він зроблений з кращої екологічно чистої сировини. І, відповідно, твоя шкіра, яка є живою, а не мертвою, так, вона потребує хороших засобів і, відповідно, хорошого догляду. Тому я рекомендую тобі користуватися тональними засобами відповідно по ціні, тому що їх якість відповідатиме їй. Отож, в сьогоднішній передачі ми навчилися правильно виконувати демакіяж, підбирати тональну основу і вміти нею користуватися. Шановні телеглядачки, залишайтеся красивими. До зустрічі в наступній косметичці!